Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок.
Добрий ранок, всім хорошого настрою, позитивного і всім ангела-охоронця на цілий день. Будьте здорові і щасливі.
А він у вас буде, тому що мене на роботу провожає сьогодні моя мамулечка, так що день буде прекрасний, настроєння буде найпрекрасніше. А я ще й проспала, навела будильник на п'ять п'ятнадцять, лягла полежати, чую, вже мама встала. Так що, мої любі, всім хорошого, прекрасного настрою. На роботу виходимо тільки з правої ножки, з хорошими мислями. І я вас обожнюю, мамуська. Угу. Добрий ранок, любі мої друзі. Ще раз вам добрий ранок. Ви знаєте, що кожне утро я вам показую свій лук. Звісно, багато мені щас хто напише: "Світуля, ця сумка сюди не пасує". Але я вам хочу сказати, що я ношу то, в чому мені вдобно, правильно? У мене просто там моя де балонєва сумка, вона постірана. А я ж стірку вішаю на дворі на терасі. І ви знаєте, що воно вроді би увечір сухе, а на утро вже влага. Думаю, поміняю, поміняю, та й думаю, піду все. Це теж так модно, необично. Дівчатки, сьогодні я взула баранчики. Вчора ще я вам показувала кросовочки баранчики. Сьогодні я взула ці. Мені вони так подобаються, я в них просто боса. Ну, а ті кросовки все-таки я кинула глаз, особливо ті коричневі, бо тому що в нас все чорне. Дівулі, по-перше, що вони дуже вдобні. По-друге, на любу погоду, у них висока танкеточка. Вони такі мені удобні, що це просто. Я сьогодні взагалі вдіта вся в Віолеті, тому що цей костюмчик мені теж подарила Ірина Михайловна, фірма Віолета Плюс. Ірочка мені ще подарила на Новий рік цю сумочку. Жилеточку, конечно, мені подарила тетя Валечка. Дивіться, кожне утро я вам розказую свій лук, розказую, де я його взяла і чи хорошо він на мені сидить. Так що, мамусь, виключай, що другий ролик буде. Е, Так що, мої хорошенькі, головне, щоб вам було удобно і комфортно. От захотілося, да, сьогодні на дворі, наверное, ночі був дощ, болото, слякоть. Ну, захотілося вдіти світлого. От захотілося мені вдіти світлого. Та запачкається. Ви знаєте, пішла в Юлічки, взяла ці салфетки, дівчатки, зараз, мені кажеться, е, є що хочеш, щоб відстирати, що хочеш. Цей костюм теж я була заляпала на роботі. У Юльки взяла салфеточки, кинула в машинку, вони вже біленькі. Так що, мої любі, отакий сьогодні світулечки лук. І ви замітили, що в останнє время я красю світло-світлою помадою, піднімаю волосики, да? От щось мені так хочеться, щоб, знаєте, волосики були підібрані. Ну, ну от якось тако мені, да? Я розумію, зараз скажете: "Світуль, сумка сюди не йде", дівулі. Я вам вірю, що вона сюди не йде. Ну, я її хочу взяти. Хочу таку поставити її на ручку. Ну, а що я зараз? Звідси вийшла, на привозі зайшла, понімаєте. Так що, мої любі, всім хорошого дня, прекрасного настрою. На роботу ми виходимо тільки з правої ножки. Всі плохі мислі ми викидаємо геть в сторону. Обнімаю, цілуваю, хорошого дня бажаю. Мамусь, виключай. Так, мої ріднулечки, сьогодні моя мамулечка вже уїжджає додому. Душа болить, а серце плаче, але вдома папа, Вовка. Е, Вовку візьму, хай чуть-чуть потепліє, тому що він все время хоче бути на дворі. Не дай Бог заболіє. Ні, приїде. І дзвонить кожен вечір: "Мам, ти коли будеш? Мам, ти коли будеш?" Скучають. Папа скучає, Вовка скучає. І ми скучаємо, а мама в нас одна, і ми її тако.
По чуть-чуть. Так що, любі мої, я вас всіх обожнюю, цілую. Всім бажаю хорошого дня, найпрекраснішого настрою, тому що, ви знаєте, від нашого настрою е, залежить вся наша, весь день, все наше, ну, вообще все, тому що, якщо виходиш з дому, то буркаєш, все, пиши пропало. Заходьте додому і нікуди не йдіть, тому що увесь буде такий день. Це провірено на мені. Я коли йду на роботу, допустим, да, такий якийсь дискомфорт, що все, роботи не буде. Ви знаєте, ні, думаю, ні, ні, Світуль, ні, ні, ні. І настрою не буде. Робота, ладно, настрою. Присіла, підняла ножки право, опустила, і все, все, гайда, давай. Так, мої хорошенькі, лук показала, все вам пошти розказала. І хочу вам сказати, дівчатки, мої мальчики, канал у мене Тіктока один. Ні на які фейки, будь ласка, не ведіться, тому що фейків дуже багато. Ну, це знаєте, коли людині скучно або нема що робити, вона що робить? Ну, ви догадались. Так що я бажаю тільки удачі, що я можу сказати. Вам хочу зауважити, у мене канал один, Тікток один, Інстаграм один. Фейкових сторінок появляється дуже багато. Наверно, ви знаєте, коли людина чувствує слабше другої себе, вона хоче щось доказати, але доказувати треба в другому, не в цьому. Не в цьому, що ви мене хаєте, не в цьому, що ви мене обсуждаєте. Поймете, якщо ви про мене говорите, значить я вам дуже інтересна. Якщо ви про мене пишете, создаєте даже странички, значить я вам найцікавіша. Так що, що я хочу сказати? Саме головне, ви знаєте, мира і здоров'я. А це все, воно, ви знаєте, було, буде і є. Так що удачі. Так, мої хорошенькі, хочу принести співчуття Запоріжжю, тому що, ви знаєте, що я таке на роботі та нічого не бачу. Прийшла додому, відкрила телеграм і волос став дибом. Любі мої, тримайтеся. Ми мислимо з вами, вся Україна з вами, Одеса з вами, Світулечка з вами. Е, якщо потрібна якась допомога, там поділитися в сторіс, щось робити, пожалуйста, ви всі діліться, не стісняйтесь. Я завжди всім ділюся, незважаючи ні на що. Хто ділиться за мною в сторіс Інстаграм, я ділюся далі. Любе наше Запоріжжя. Прийми мої співчуття, співчуття всієї України, всієї Одеси. Ми мислено з вами, і все буде добре, хоча це, ой, сьогодні сказати, бо там багато погибших, багато поранених. Прийміть, будь ласка, наше співчуття, і все должно бути добре. Слава Україні!